Любов над містом. Черкащани запустили в небо десятки вогняних сердець. Місцем зустрічі закохані обрали долину Троянд. Там відбувся вже традиційний Big Love Fest. Про вечір кохання в Черкасах Юлія Кропива.
Справжньому коханню мряка, багно під ногами й густий туман не перешкода. Більше сотні містян збираються надвечір у долині Троянд. У руках тримають паперові ліхтарі.
Відпустити наші бажання в небо, щоб вони здійснилися, щоб в нас було все чудово, все класно. У нашій любій країні, в нашому любому місті. Я зараз спалюся.
Юлія і Денис не приховують почуттів. У День Святого Валентина розповідають свою історію кохання та діляться секретами щасливого подружнього життя.
Мы познакомились в городе Киеве, я на тот момент жила в Киеве, хотя сама черкащанка, а муж жил в Донецке. Чисто случайно мы как бы познакомились. И вот сейчас мы уже 2 года вместе, у нас маленькая дочечка растет. Я думаю, что в любви самое главное – искренность, честность, самоотдача. И когда ты прежде всего преследуешь интересы своего любимого человека, <laughs> а он твои, тогда все классно, все получается.
Пара поруч ще зовсім молода. Єгор з Настею побралися нещодавно, але вже точно знають, що допомагає зберегти почуття.
Мы семья еще молодая, полгода назад вот сзади вас как раз только создали свою семью. Очень люблю свою жену. Она у меня лучшая, самая любимая.
Взаимопонимание, если не будет, то не будет ничего.
Однозначно, однозначно. Надо верить друг другу и любить.
Ліхтарі один за одним здіймаються вгору. Що більше вогняних кульок у небі, то більше кохання над містом, переконані організатори Big Love Fest. Для тих, хто не приховує своїх почуттів, тут незвичайні конкурси та романтичні подарунки.
Вже 4 роки поспіль молодь збирається на День закоханих в долині Троянд для того, щоб запустити ліхтарики. Сьогодні велике свято, як я вважаю, саме для молоді, для всіх людей, бо кохання нам допомагає жити. Я хочу всім побажати кохання, щоб все було у вас в житті добре.
Усі кошти від продажу ліхтариків віддадуть 14-річній Насті Новаковій. Хворій черкащанці необхідне генетичне обстеження за кордоном. Юлія Кропива, Віктор Надточій, ВІККА Новини.